Таємний щоденник Адріана Моула, частина друга. Середа, двадцять восьме січня. Місяць в останній четверті. Вранці, коли я прокинувся, мене трохи морозило. Попросив, щоб мама написала прохання звільнити мене від спортивних змагань, а вона відповіла, що ані дня більше не збирається зі мною нянчитися. Цікаво, якою б вона заспівала, якби сама побігала по розкислому спортивному майданчику, в самих шортах і майці. Торік, коли у нас були змагання і я брав участь у триногих перегонах, моя матуся сиділа на трибуні в шубі, ще й з ковдрою на ногах. І це ж був тільки червень. А коли ми грали в регбі, я забрьохався так, що від бруду в пральній машині забився водостік. Чи мама вже не пам'ятає, як тоді сердилася? Дзвонив ветеринар, сказав, щоб ми прийшли забрати свого пса. Його прооперували дев'ять днів тому. Батько сказав, що собаці доведеться залишитися ще на день, бо татові тільки завтра дадуть зарплатню. Ветеринар бере готівкою, а в татовому гаманці ні копійки. О, Пандоро! Скажи, чому? Четвер, двадцять дев'яте січня. Пришелепуватий собацюра знову вдома. Я його не вигулюю, спочатку має відрости на лапах виголена шерсть. Після походу до ветеринара тато був блідий, як мара, і весь час повторював, тільки гроші на вітер. Він заявив, що віднині собака буде їсти лише недоїдки з його тарілки. А це означає, що собаці світить голодна смерть. П'ятниця, тридцяте січня. Смердючий комуняка Берт Бакстер подзвонив до школи і настукав, що я залишив під дощем його секатор. Заявив, що інструмент весь поіржавів, вимагає грошової компенсації. Я пояснив містерові Скрутону, це наш директор, що Бертів секатор і до того був іржавий, але я не впевнений, що він мені повірив. Директор прочитав цілу лекцію про те, як не просто пенсіонерам зводити кінці з кінцями. Він казав, щоб я пішов до Берта Бакстера, знайшов той секатор, почистив його і нагострив. Я хотів був розповісти директору всю жахливу правду про старого Бакстера, але чомусь не зміг. Напевне, це директор загіпнотизував мене своїми вирлами. Коли він сердиться, очі в нього стають такі, наче от-от повилазять з орбіт. Дорогою до Берта Бакстера я бачив маму із містером Лукасом. Вони якраз виходили з букмекерської контори. Я гукнув їх, помахав рукою, але, схоже, вони мене не помітили. Як добре, що містер Лукас поправляється. Прийшов до Бакстера, постукав у двері. У домі тихо. Невже врізав дуба? О, Пандоро, і день, і ніч я думаю про тебе. Субота, тридцять перше січня. Лютий на носі. А я навіть не маю кому надіслати Валентинку. Неділя, перше лютого. Четверта після Богоявлення. Вчора пізно ввечері внизу здійнялася буча. Я чув, як перекинувся смітник на кухні, а потім гримали затильні двері.
Добре б, якби мої батьки були трохи стриманішими. Після всіх своїх переживань і стресів я, як ніколи, потребую спокійного сну. Та хіба ці люди розуміють, що таке бути закоханим? Вони ж одружені вже чотирнадцять з половиною років. Після обіду заскочив до Бакстера. Та, дякувати Богу, вічно молоді поїхали відпочити у Скегнес і прихопили його з собою. З вікна вітальні зирив штик. Я показав йому дулю. Сподіваюся, він пес не злопам'ятний. Понеділок, друге лютого. Стрітення. Місіс Лукас повернулася. Повитягала з ґрунту всі кущі та деревця, поскладала їх у кузов фургона, повантажила садові інструменти і поїхала знову. На фургоні був напис «Жіночий притулок». До мами зайшов містер Лукас, я спустився привітатися, але він був убитий горем і мене не помітив. Я попросив маму, аби вона сьогодні раніше повернулася з роботи, бо мені вже остогидли пізні вечері. Але мама не повернулася. Найджела під час обіду вигнали з їдальні, бо він облаяв сосиску в тісті. Сказав, саме кляте тісто і ніякої сосиски. Гадаю, місіс Ліч зробила дуже правильно, що вивела його, адже в їдальні були й першокласники. Який ми приклад їм показуємо? Пандора подає скаргу на сосиску в тісті. Ось тільки хай не думає, що я під неї підпишуся. Сьогодні був день добрих самарян, тож мусив іти до Берта Бакстера. Пропустив контрольну з алгебри. Ге-ге. Берт дав мені поламану скегнеську карамельну паличку і перепросив, що дзвонив до школи за секатор. Пояснив, що йому було самотньо і хотілося почути людський голос. Та хай би я був найсамотнішою людиною в світі, то все одно не став би дзвонити в нашу школу. Вже краще набрати службу точного часу, там балакають до тебе кожних десять секунд. Вівторок, третє лютого. Мама геть занедбала дім. Тільки ходить собі на роботу, втішає містера Лукаса, читає і курить. У батька в машині гавкнув підшипник. Довелося йому показувати, де сідати на автобус до центру. Сорок років чоловікові, а він не знає, де автобусна зупинка. Тато виглядає як опудало, біля нього соромно йти. Мені аж полегшало, коли він сів в автобус. Крикнув йому у вікно, що курити на нижньому поверсі заборонено. Але він тільки рукою махнув і прикурив сигарету. А штраф за куріння п'ятдесят фунтів. Якби моя воля, я би штрафував на тисячу, ще й примушував порушників з'їсти пачку сигарет. Мама читає книжку Жермени Грір «Жінка-євнух». Вона каже, що такі жінки, як ця, змінюють життя. Я її погортав, але моє життя нітрохи не змінилося. Зате побачив там купу брудних слів. Середа, четверте лютого. Новий місяць. Нічна полюція. Перша в житті. Мама таки мала рацію щодо тої книжки. Вона змінила моє життя і прищ поменшав.
Четвер, п'яте лютого. Мама купила кілька комбінезонів, як у малярів або шпалерників. Крізь них добре видно її білизну. Надіюся, вона не стане виходити в цьому на вулицю. Мама завтра проколює вуха. По-моєму, вона стає марнотраткою. У Найджела мама теж марнотратка. Їм постійно шлють листи з погрозами вимкнути електрику за несплату, а вона щотижня купує собі туфлі на височенних підборах. Хотілося б знати, куди йдуть гроші на дитину. За законом вони мали би бути мої. Завтра в неї запитаю. П'ятниця, шосте лютого. Початок правління Єлизавети Другої з тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Як це лажово, коли мама працює, влетить у дім з пакунками, так сяк приготує вечерю і починає чепуритися. Нічого не поприбирає навіть, а біжить утішати містера Лукаса. Шматочок шинки між плитою та холодильником валяється вже три дні. Наскільки мені відомо. Сьогодні запитав у мами про гроші на дитину. Вона сміялася і сказала, що витратила їх на джин і куриво. Якби про це дізналась соціальна служба, вона б їй задала жару. Субота, сьоме лютого. Тато з мамою сваряться вже кілька годин підряд. Почалося з тієї шинки, що впала за холодильник. Слово по слову і перейшли на те, скільки виносить ремонт татової машини. Я забрався до себе, поставив диск Абби. Батько влетів, як навіжений, і сказав скрутити звук. Я скрутив. Коли він пішов, я знову врубав звук наповну. Вечерею й не пахло, тож я подався до китайської забігайлівки і купив собі пакетик смаженої картоплі та порцію соєвого соусу. Сів на автобусній зупинці і поїв. Тоді трохи погуляв. Настрій був препаскудний. Прийшов додому, погодував собаку, почитав трохи жінку Євнуха, трохи розвіявся, тоді ліг спати. Неділя, восьме лютого, п'ята неділя після Богоявлення. Зранку до мене в кімнату прийшов батько і сказав, що є розмова. Він поглянув мій альбом з вирізками про Кевіна Кігана. Прикрутив своїм швейцарським армійським ножем ручку на дверцятах шафи і запитав, як там моя школа. Потім попросив вибачення за вчорашнє, за шум і сварку, та пояснив, що в нього з мамою криза стосунків. Він запитав, що я про це все думаю. Я сказав йому, що він винен мені тридцять два пенси за китайську картоплю і соєвий соус. Батько дав мені цілий фунт, отож маю шістдесят вісім пенсів на вару. Понеділок, дев'яте лютого. Вранці до будинку містера Лукаса під'їхала вантажівка. Місіс Лукас і ще кілька жінок стали виносити з дому меблі і ставити їх на тротуар. Містер Лукас визирав з вікна спальні. Він мав трохи наляканий вигляд. Місіс Лукас весело засміялася, а тоді стала тицяти в нього пальцем. Жінки засміялись теж і заспівали. Чого ж ти вдався вродою? Пісенька така, що вуха в'януть.
Мама подзвонила до містера Лукаса і запитала, чи з ним усе гаразд. Містер Лукас сказав, що на роботу він сьогодні не піде, бо має стерегти програвач і платівки, щоб їх теж не забрали. Батько допоміг місіс Лукас завантажити на фургон газову плитку. А потім вони разом з мамою пішли на зупинку. Я теж пішов, але трохи позаду, бо в мами у вухах бовталися довгі сережки, а в батька задерлася штанина. Дорогою вони знову затіяли сварку, тому я перейшов на другий бік вулиці і подався до школи манівцями. Сьогодні Берт Бакстер був нівроку. Розказав, як йому врятувала життя Біблія, яку він завжди носив у нагрудній кишені. Показав мені ту Біблію. Книжка видана тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Схоже, дідуньо помалу впадає в маразм. О, Пандоро, як згадую тебе, серце крається. Вівторок, десяте лютого. Містер Лукас поживе у нас, поки не знайде собі нові меблі. Батько поїхав до Метлока, він хоче впарити тамтешньому великому готелю електрообігрівачі. У нас перестав працювати газовий бойлер. У домі дубак. Середа, одинадцяте лютого. Дзвонив батько з Метлока, сказав, що загубив свою кредитку і щоб ми його сьогодні не чекали. Мама з містером Лукасом убили цілий вечір, намагаючись полагодити бойлер. О десятій годині я зійшов на низ, щоб запитати, чи потрібна допомога, але двері на кухню були приперті зсередини. Містер Лукас гукнув мені, що просто зараз відчинити їх не може, бо ремонт бойлера на вирішальній стадії, а в мами також зайняті руки. Четвер, дванадцяте лютого, день народження Лінкольна. Сьогодні у ванні я бачив, як мама фарбує волосся. Це був шок. Тринадцять років і дев'ять місяців я був впевнений, що моя мама руда, аж тут виявляється, що в неї волосся світло-русяве. Мама попросила, щоб я не казав про це батькові. Так, їхній шлюб переживає непрості часи. Цікаво, чи татусь знає, що мама носить лівчики з подушечками. Після прання мама не сушить їх на шнурку, але одного разу я підгледів, як вона запихала лівчики в сушильну шафу. Цікаво, які ще таємниці мама приховує. П'ятниця, тринадцяте лютого. Сьогодні точно не мій день. Пандора на географії вже не сидить поряд зі мною. Тепер я сиджу поряд з Баррі Кентом. Він здирає всі мої контрольні і надуває жуйки у мене над вухом. Я поскаржився міс Ельф, але вона нічого Баррі Кенту не сказала, бо теж його боїться. Пандора сьогодні шикарна. Вона прийшла у спідниці з розрізом, через який трохи видно її ноги, а коліно у неї розбите. Пандора намотала на зап'ястя фанатський шарфик Найджела, але міс Ельф це побачила і наказала зняти. От Пандори вона не боїться. Я надіслав їй Валентинку. Пандорі, не міс Ельф.
Субота, чотирнадцяте лютого, День Святого Валентина. Отримав лише одну Валентинку, та й підписана маминим почерком. А таке не рахується. Мамі прийшла здоровезна листівка, така здоровезна, що довелося вести її на поштовому фургоні під самі двері. Мама аж уся зашарілася, коли розірвала конверт і побачила її. А листівка нівроку. Великий оксамитний слон тримає в хоботі букет із пластикових квітів, а з рота йому вилітають хмарки. Ніби слон каже «Привіт». Підпису всередині не було, тільки намальовані сердечка, а в них пише «Поліна». Від тата прийшла малесенька листівка, на ній був намальований букет фіалок, а всередині татовим почерком було нашкрябано «Давай почнемо все спочатку». На листівці Пандорі я написав такого вірша. «Моя Пандоро, тобою хворий, тону у морі твого ігнору». Писав я лівою рукою, аби вона не здогадалася, що це від мене. Неділя, п'ятнадцяте лютого. Семидесятниця. Вчора ввечері містер Лукас повернувся до свого порожнього будинку. Думаю, його дістала вся ця колотнеча через слонячу Валентинку. Батькові я сказав так: якщо якийсь чоловік таємно упадає за мамою, то при чому тут мама? Батько якось недобре засміявся і відповів: ти, сину, спершу з моє проживи. В обід я пішов до бабусі. Вона пригостила мене справжнім недільним обідом з підливкою і надзвичайними йоркширськими пудингами. От у кого завжди є час, аби зробити справжній заварний крем. Я прийшов до бабусі з собакою, і після ситного обіду ми всі троє пішли на прогулянку. Бабуся з мамою не розмовляє ще відтоді, як вони посварилися через кардигани. Вона каже, ноги моєї більше в домі вашому не буде. Вона запитала, чи вірю я в життя після смерті. Я відповів, що не вірю. Бабуся сказала, що долучилася до церкви спіритуалістів і чула голос мого діда. Він говорив їй щось про ревінь. Дід, який помер чотири роки тому. У середу ввечері бабуся знову буде спілкуватися з дідовим духом. Вона хоче, щоб я пішов з нею. Ще вона заявила, що навколо мене є аура. Собака вдавився курячою кісткою, але ми перевернули його вниз головою, постукали по карку, і кістка вискочила. Я залишив собаку в бабусі, хай трохи відійде від стресу. Пошукав у кишеньковому словнику, що таке семидесятниця, але не знайшов. Гляну завтра у шкільному словнику. Довго не міг заснути, все думав про Бога, про життя, про смерть і про Пандору. Відповідь із бі бі сі. Білий довгий конверт з трьома червоними жирними літерами. На лицьовому боці моє ім'я і адреса. Невже їх зацікавила моя поезія? На жаль, ні.
Але в конверті лежав лист від якогось Джона Тайдемана. І ось що він написав. Шановний Адріане Моул, дякую тобі за вірша, якого ти надіслав нам на бі бі сі. Хтось залишив його в мене на робочому столі. І зізнаюся, я прочитав його не без цікавості. З поправкою на твій ніжний вік мушу визнати, що твої твори не позбавлені хисту. А проте вони ще не настільки досконалі, щоб ми могли включити їх до поетичної програми нашого каналу. Скажи, в тебе не виникало думки запропонувати свої вірші шкільному чи парафіяльному журналу, якщо він у вас є? Невеличка порада на майбутнє. Якщо у тебе знову виникне бажання надіслати нам свої твори, надрукуй їх на машинці. І неодмінно залиши собі один примірник. Зазвичай бі бі сі не розглядає рукописних текстів, і, незважаючи на твій охайний почерк, навіть мені було нелегко розібрати слова, особливо в останньому рядку твого вірша «Кран», де сіла здоровенна ляпка. А може це не ляпка, а чай чи сльоза? Той випадок, коли переливається чаша моя. Оскільки ти хочеш стати літератором, я порадив би тобі набратися терпіння, щоб спокійно і незворушно приймати численні видавничі відмови, неодмінних супутників чи не кожного початківця. Бажаю успіхів у твоїх літературних починаннях, і хай тобі завжди щастить. З повагою, Джон Тайдеман. До цього листа додаю вірш Джона Моула, що був уміщений цього тижня в літературному додатку до газети «Таймс». Часом не твій родич, дуже гарний вірш. Мама з татом ледь не оніміли з подиву. У школі я носився з цим листом і читав його де тільки можна. Гадав, що хтось з учителів зацікавиться, але де там. Зате його читав Берт Бакстер, коли я був у нього і прав його дрантя. Берт сказав, що там на бі бі сі самі наркомани. Колись дядько його шуряка жив по сусідству з жінкою, що чай розносила у центральному офісі бі бі сі. Тож кому, як не Бертові, знати, який це гадючник. Пандора отримала аж сімнадцять валентинок, Найджел отримав сім. Навіть Баррі Кент, якого ніхто не любить, і то дістав три. Зате, коли питали, скільки отримав я, я тільки загадково посміхався, бо єдиний на всю школу, хто отримав листа з бі бі сі. Вівторок, сімнадцяте лютого. Сьогодні Баррі Кент сказав мені, що я як не буду башляти йому кожен день по четвертаку, він зробить з мене відбивну. Пояснив йому, що вимагати з мене гроші марна справа, я ніколи не маю при собі кишенькових грошей, бо мама їх вкладає в житловий кооператив, а мені на день дає по п'ятнадцять пенсів на батончик Марс. То Баррі сказав, аби я віддавав йому обідні гроші. Коли я відповів, що відтоді, як обід став коштувати шістдесят пенсів, батько розплачується чеками, він копнув мене в пах і забрався, сказавши, що є купа способів, як дістати бабки. Довелося записатися у розносчики газет. Середа, вісімнадцяте лютого. Місяць у повні. Коли прокинувся, нило між ніг, пожалівся мамі. Вона хотіла подивитися, а я не дозволив. Тоді мама сказала, щоб я терпів. Написати записку, аби мене звільнили від змагань, вона не хотіла. Отже, знову прийду додому весь в болоті.
Коли ми боролись на полі за м'яч і зробили купу малу, Баррі Кент наступив мені на голову. Містер Джонс побачив це і вигнав його з поля. І чому я не маю якоїсь легкої хвороби, щоб мене звільнили від змагань? Вада серця або щось подібне було би в самий раз. Забрав у бабусі собаку. Вона покупала його з шампунем і розчесала шерсть. Тепер собака пахне, як відділ парфумів у супермаркеті. Пішов з бабусею на зібрання спіритуалістів. Майже самі старигані. Один ненормальний дідок підвівся і почав розповідати, що в голові в нього радіо, і воно йому каже, що він має робити. Ніхто не звернув на нього уваги, і він замовк. Після нього підвелася жінка на ім'я Еліс Тонкс. Вона забелькотіла, закотила очі і стала спілкуватися з якимось Артуром Мейфілдом. Мій дід мовчав, як риба. Бабуся трохи засмутилася. І коли ми повернулися додому, я заварив їй чашку Горлікса. Вона дала мені п'ятдесят пенсів, і я з собакою пішов додому. Почав читати «Ферму тварин» Джорджа Орвелла. Може б то податися у ветеринари, коли виросту. Четвер, дев'ятнадцяте лютого. День народження принца Ендрю. Добре принцеві Ендрю, у нього цілий штат. Такому не страшний ніякий Баррі Кент. Півсотні пенсів як не було. Чому я не каратист? Як дав би йому ребром долоні по горлянці. Вдома все тихо. Предки не розмовляють. П'ятниця, двадцяте лютого. Сьогодні на уроці географії Баррі Кент порадив міс Ельф стулити пельку. І вона відіслала його до містера Скрутона. Сподіваюсь, він дістане своїх півсотні різок. Хочу подружитися з Крейгом Томасом, одним із здоровил третьокласників. На перерві купив йому Марс. Удав, що мені трохи зле і не хочеться солодкого. Він сказав дяки Моулі. Це він уперше заговорив до мене. Якщо я гарно розіграю свої козирі, то зможу опинитися під його опікою. І хай тоді цей Баррі Кент мене хоч пальцем зачепить. Мама читає ще якусь книжку про статеве життя. Називається «Друга стать». Мама залишила цю книжку просто на кавовому столику у вітальні, де будь-хто може її побачити, навіть бабуся. Субота, двадцять перше лютого. Наснився з біса гарний сон, ніби штик Берта Бакстера покусав Баррі Кента, а містер Скрутон і міс Ельф стояли та дивилися, як він його кусає. Ще там була Пандора, на ній була спідниця з розрізом. Вона обійняла мене і сказала: «Я твоя друга стать». Тут я прокинувся і побачив, що в мене полюція. Це вже вдруге. Зняв піжаму, запхав її в пральну машину, щоб мама нічого не знала.
Сьогодні у ванні гарненько роздивився в дзеркалі своє обличчя. Окрім прища на підборідді нарахував ще п'ять. Над верхньою губою відросло кілька волосинок. Схоже, що скоро доведеться голитися. Ходив сьогодні з батьком до автомайстерні. Він думав, уже може забрати машину, а вона досі не готова. Усі деталі так і лежать на слюсарному столі. Татусь ледь не розплакався. Мені аж стало соромно за нього. Потім ми пішли у супермаркет. Батько купив кілька банок лосося, крабів, устриць, торт «Чорний ліс» і якусь гидку бринзу, присипану виноградними кісточками. Коли ми повернулися додому, мама ледь не здуріла, бо батько, виявляється, забув купити хліба, масла і туалетного паперу. Вона сказала, що його не можна знову самого відправляти в магазин. Татусь трохи звеселів. Неділя, двадцять друге лютого. Шестидесятниця. Батько взяв собаку та пішов рибалити. Містер Лукас прийшов на обід і досидівся до вечері. Ум'яв аж три шматки чорного лісу. Ми грали в монополію. Містер Лукас був банкіром. Мама не вилазила з боргової тюрми. Виграв я, бо тільки я був зосереджений на грі. Прийшов батько. Поки він заходив через парадні двері, містер Лукас вислизнув через затильні. Батько цілий день мріяв про те, як прийде додому і поласує чорним лісом. А торта вже не було. Мама на вечерю підсмажила йому грінки з бринзою, тією самою, що з кісточками. Батько розмазав ті грінки по стінці і став волати, що він не миша, а чоловік. Мама сказала, що він із нею вже сто років не той, хай не бреше. Тут мене виставили за двері. Слухати, як твоя рідна мама матюкається, це я вам скажу не для слабаків. Думаю, це все оте через її чтиво. Моя шкільна форма лежить непрасована. Сподіваюся, мама про неї не забула. Візьму сьогодні на ніч до себе пса, він хоч не лається. Понеділок, двадцять третє лютого. Прийшов лист від містера Черрі, місцевого крамаря. Він написав, що завтра я вже можу починати розносити газети. От і чудово. У Берта Бакстера нова печаль. Його штик нічого не їсть. На людей не кидається, словом поводиться дивно. Я сказав, що як штикові не покращає, то завтра ж його відведу. Цей Берт уже дістав своїм бруднючим посудом. Таке враження, що він харчується самими смаженими яйцями. А після них відмивати посуд у холодній воді без мийних засобів – то справжня мука. Крім того, у Берта ніколи немає сухої стирки. Точніше, у нього взагалі немає ніякої стирки, а рушники у ванні понищив штик. Цікаво, як же він миється? Треба підшукати йому якусь хатню робітницю. Якщо я хочу стати ветеринаром, то маю добряче зосередитись на екзаменах. Вівторок, двадцять четверте лютого, День Святого Матвія. Встав о шостій годині, пішов розносити газети. Моя ділянка – проспект В'язів, вуличка не з бідних. Але ж і грубі газети там читають.
Без рук можна залишитися. Таймс, Дейлі Телеграф, Гардіан. Вічно мені щастить. Берт сказав, що штикові покращило, він уже намагався вкусити молочника. Середа, двадцять п'яте лютого. Сьогодні ліг спати раніше, завтра знову на роботу. Окрім газет, отримав ще двадцять п'ять журналів «Панч». Четвер, двадцять шосте лютого. Наплутав трохи з доставкою, проспект В'язів отримав «Сан» і «Міррор», а всі грубі газети пішли чомусь на промисловий провулок. Наплутав то й наплутав. Чогось всі так оскаженіли. Радіти треба, що не кожен день одне й те саме підсовують. П'ятниця, двадцять сьоме лютого, місяць в останній чверті. Рано вранці бачив Пандору, вона йшла від дому на проспекті В'язів, шістдесят дев'ять. На ній був капелюх для верхової їзди, значить, ішла вона не до школи. Я сховався, щоб вона мене не помітила. Не хочу, аби Пандора знала, що я заробляю як чорнороб. Отже, тепер я знаю, де Пандора живе. Уважно роздивився її будинок, він набагато більше, ніж у нас. Жалюзі на всіх вікнах були підняті, а кімнати більше скидались на джунглі, стільки там було рослин. Через поштову шпарину я побачив здоровенну руду кішку, яка залізла на кухонний стіл і щось там наминала. У Пандори виписували «Гардіан», «Панч», приватного детектива, «Нову громаду». Сама Пандора читає Джекі, комікси для дівчат. Еге, де їй до мене, інтелектуала. А втім, навряд чи Мальком Магеріч одружений з інтелектуалкою. Субота, двадцять восьме лютого. Пандора має невеличку гладку конячку на ім'я Квітка. Щоранку перед школою вона її годує і скаче на ній через різні бар'єри. Знаю це, бо спочатку я спостерігав за Пандорою з-за машини її батька, а потім непомітно йшов до вигону біля старої залізничної колії. Там я сховався за старим автомобільним кузовом і дивився на неї. Бачили б ви, як вона басувала на тій конячці. Її груди літали, немов показилися. Ще трохи її треба буде носити лівчик. Моє серце стукотіло так, наче до нього приєднали підсилювач, і я тихенько забрався, поки Пандора мене не почула. Люди скаржились, бо газети нині прийшли з запізненням. У сумці залишилась чиясь «Гардіан», і я взяв її додому почитати. Там була купа помилок. Як подумаєш, скільки грамотних людей сидять без роботи, то аж страшно стає. Неділя, перше березня, П'ятидесятниця, День святого Давида Валійського. Коли йшов розносити газети, то взяв з собою цукру для квітки. Трохи зблизився з Пандорою. Поки розніс усю недільну пресу, спина аж тріщала. Взяв додому для мами зайвий номер Sunday People. А вона подивилася і сказала, що цим журнальчиком хіба що вистеляти дно у смітнику. За шість днів заробив аж два фунти і шість пенсів. Чим не раб на галерах. До того ж, половину заробленого я повинен віддати Баррі Кенту.
Містер Черрі сказав, що з дому на проспекті В'язів шістдесят дев'ять на мене нарікають. Учора вони не отримали «Гардіан». Містер Черрі попросив вибачень і надіслав їм замість «Гардіан» «Дейлі Експрес». Але Пандорин тато повернув газету зі словами, що краще вже нічого, ніж оце. Сьогодні вже газет не читав, ситий ними по горло. Наш недільний обід складався з чоуменю і соєвих паростків. Коли тато пішов провідати бабусю, прийшов містер Лукас. У його спортивній куртці був пластмасовий нарцис. Від моїх прищів не залишилося ні сліду. От що значить свіже ранкове повітря.